Коли вода – пастка. Рятувальники отримали повідомлення від поліції. У Тростянецькому ставку, що на Коломийщині, потонув хлопчик. Загиблому 10 років. На місці працювали екстрені служби.
До місця події оперативно було направлено рятувальників, а також фахівців Коломийської рятувально-водолазної станції, місцеву пожежну команду, а також мобільну оперативну групу районного управління. О 20:25 водолази виявили та підняли на поверхню тіло хлопчика 2014 року народження. За попередньою інформацією, дитина перебувала біля водойми ще з одним хлопчиком, який повідомив про нещастя батьків.
Інша трагедія мала місце в Косівській тергромаді. Жінка теж потонула у місцевому ставку. На місце події оперативно виїхали рятувальники. Вони дістали тіло з води та передали його працівникам поліції.
Також 4 травня о 18:24 до служби порятунку надійшло повідомлення від працівників поліції про те, що в місцевому ставку села Старий Косів Косівської територіальної громади ймовірно втопилася жінка 1972 року народження, жителька села Старий Косів. Для проведення пошуково-рятувальних робіт було направлено косівських рятувальників, а також мобільну оперативну групу. О 18:40 рятувальники виявили тіло жінки, підняли на поверхню, загиблу передали працівникам поліції.
Обставини двох трагедій з'ясовують правоохоронці. Рятувальники закликають бути обачними біля водойм, адже необережність може коштувати життя. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.